Вітаю всіх, друзі! За моєю спиною великий логотип французького бренду Ашан. Що там говорити? Найпопулярніша, улюблена усіма нами українцями торгівельна мережа гіпермаркетів Ашан робить життя українців зручним та комфортним. Та є інший бік цього питання, що робить Ашан, як він працює і кому допомагає на окупованих територіях України. Про це та інше у нашому відео. Мої вітання усім, друзі. Ми знову і знову продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Я хочу нагадати, чому я резонансну тему, звісно, не обговорюю одразу. Поки інформація не буде вивчена і перевірена декілька разів досконально, я тему принципово не обговорюю. Сьогодні я хочу обговорити про скандал з мережею супермаркетів «Ашан». Як ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну багато західних компаній пішли з країни-агресора. Також було накладено багато санкцій. Але, як виявилось, французька мережа «Ашан» залишилась і не тільки. Міжнародна група розслідувачів Bellingcat повідомила про те, що французька мережа супермаркетів «Ашан» надсилала, увага, гуманітарну допомогу Збройним силам РФ. А, звісно, в компанії заперечили цю інформацію і додали, що мережа супермаркетів лише надає допомогу цивільному населенню Росії. А жодних благодійних зборів на благо армії вторгнення не було організовано. На це миттю відреагував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він заявив у Твіттері, що планує обговорити з французькою колегою Катрін Колоною допомогу французької мережі супермаркетів та гіпермаркетів «Ашан» російській армії на тимчасово окупованих територіях України. І тут увага! Але, як виявилось, після скандалу з фінансуванням окупантів «Ашан» подвоює присутність у Росії. Як пише міжнародне агентство Reuters, компанія відкриває новий магазин у країні агресора, де продаватимуть майже виключно всі товари під власним брендом. На українському ринку «Ашан» продовжує працювати, однак через репутацію французької матері і російської сестри суттєво втратив у прибутках. До речі, нещодавно у мережі вибухнув черговий скандал, пов'язаний з французьким бізнесом у Росії. Користувачі повідомили, що косметологічна корпорація Yves Rocher, яка не пішла з РФ, розробила для російських клієнтів метричні стандарти російських красунь. Користувачі порівняли рекламу Yves Rocher та російських науковців з нацистською практикою міряння черепів.
Ось так гроші не пахнуть. Або кому війна, а кому мати рідна. І великим французьким компаніям не мулять прибутки, які зароблені на крові невинних людей. Дуже огидно і бридко від всього цього.
Зате відомо, куди пішла продукція Ашана, французької компанії, і вони також допомагали, але не допомагали не на окупованих територіях не українцям, яких прийшли переконувати, що краще жити під Росією, а російським військовим. Скандальне, просто огромне розслідування вийшло, що французька компанія Ашан безкоштовно постачала товари для армії Росії на окупованих українських територіях. Відповідні документи, хто оприлюднив це, ви бачите, Le Monde, видання статтю. Окрім цього, Bellingcat та Інсайдер разом співпрацювали і дістали ці документи і підтверджують, що ашанівці постачали російським військовим на окупованій території українські. Що вони постачали? Це все позиціонувалося як гуманітарна допомога. Вона складалася з продукції зі складів магазинів та товарів, які волонтери збирали на територію супермаркетів.
Отже, підсумуємо зміст останніх моїх відео, де деякі політики і депутати як крали, так і намагаються красти, вигадуючи нові корупційні схеми. І тільки завдяки роботі ДБР і САП вдається хоч якось зупиняти цей жах. Виявлені схеми в Мінобороні показали, що українці вимагають детального розслідування, але при цьому не хочуть розбурхувати ворожнечу усередині країни. І, звісно, довіряють Збройним силам України більше, ніж суддям і прокурорам. Я дуже сподіваюся, що влада замислиться над цим і зробить певні висновки. Гроші, зароблені на війні, на смерті невинних дітей, це бридко, огидно і за гранню людяності. Сподіваюся, що у крупних міжнародних компаніях прокинеться совість і здоровий глузд. А якщо у них гроші затьмарили очі, то пропоную їм приїхати в Україну і побачити все, що робить РФ на власні очі. Пишіть ваші думки під цим відео. Це дуже важливо, це нам важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми обов'язково переможемо. Отже, доброго вечора. Ми з України.